Сьогодні вночі в Рівному загинув пішохід. Трагедія сталася на вулиці Соборній поблизу входу в парк Шевченка. Близько п'ятої ночі водій «Мерседесу» на пішохідному переході збив 17-річну дівчину. На місце викликали швидку та поліцію. Ще до приїзду медиків дівчина залишалася жива, але по дорозі до лікарні її серце зупинилося. Лікарям врятувати її життя не вдалося, залишилося лише констатувати смерть. На місце прибула слідчо-оперативна група. Під час слідчих дій смугу руху перекрила патрульна поліція.
Близько 4:30 ранку на вулиці Соборній у Рівному 33-річний водій «Мерседес-Бенц», житель Луцька, рухаючись у напрямку центру Рівного, допустив наїзд на 18-річну рівнянку, яка за попередньою інформацією, зі слів водія, раптово вибігла на нерегульований пішохідний перехід. На жаль, у результаті отриманих травм дівчина померла у кареті швидкої допомоги по дорозі у лікарню.
Це вже не перший випадок, коли на цьому перехресті б'ються автомобілі та гинуть пішоходи. Одна із найстрашніших аварій з фатальними наслідками сталася в кінці минулого року. Тоді під колесами тролейбуса загинула жінка. 60-річна рівнянка переходила дорогу. Вона саме прямувала на роботу, але на пішохідному переході на неї наїхав рогатий, який рухався донизу. Удар був такої сили, що шансів вижити жінці не залишив.
Це моя співробітниця, Огородник Ліда Васильівна. Вона йшла на роботу. Так, її троє дітей, чоловік, діти дорослі. Це моя подруга по роботі. Вона йшла по переході завжди. На 20 років виходила сюди на роботу. Це попало таке чудо, що її збило.
Тоді на водія тролейбуса, 28-річного чоловіка, поліція відкрила кримінальну справу. Тепер перед законом доведеться відповідати й волинянину, який збив дівчину.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Можливо, щоб уникнути схожих трагедій у майбутньому, на цьому місці потрібно встановити світлофор. Таким чином можна буде убезпечити пішоходів, в числі яких діти, та врегулювати рух автомобілів, які з вулиці Пушкіна виїжджають на Соборну.